Що я вам зараз покажу, ви не ставите лайки, не підписуєтесь на канал, то я не знаю, що вже для вас маю відзняти. Тому що дивіться, що знахідка на мільйон. <laughs> На мільйон як на мільйон, але дивіться, 21 і плюс 3 гнилі, 24. Ну, рахуємо 21. Ось так. Дивіться, яка знахідка. Дивіться, які гриби знайшов. 1, 2, 3, 17 на одному місці. Дивіться, це справжня купа. Вибрався в ліс сьогодні по білі грибочки, знайшов вже, дивіться, ось такого білого гриба молоденького. І зараз іще один ось такий тулубанчик, красень на сонечку вігрівається. Тільки но піднявся. У мене вже ось такі дві знахідки. Щойно знайшов. Першого не знімав, бо він такий на вигляд трошки ніякуватий, мені здався весь брудний. А зараз ось знайшов вже другого і будемо продовжувати збирати. Зараз, може, будуть якісь цікаві екземплярчики. Тільки но я сказав, що будуть цікаві екземплярчики, дивіться, вже в мене яка знахідочка більш-менш така гарненька, що трошки витягнутий вже, не такий маленький і дуже гарний. Очі скачуть по лісу, роздивляюся, чи більше нічого немає. А поки ось забираю таку знахідочку, продовжую шукати, настрій чудовий, погода цьому сприяє. Тож продовжую. Продовжується за грибами, дивіться, знайшов такого боровичка маленького, не знімав. Тільки один був такий маленький, там вчора знайшов більше, а сьогодні тільки один. І зараз у мене ще одна знахідка, такий молоденький білий гриб. Дивіться, знайшов 5 грибів, всі молоденькі, ні одного великого. Або вже хтось ходив, або вони просто не встигають виростати, тому що люди їх зазбирують, в тому числі і я. Ну, не знаю, будемо дивитися, ходити зараз у більш великі зарослі, там будемо дивитися. Гриби ось такі, чафаряняник у нас на них говорять, не знаю, як правильно називаються, але дивіться. Я такі не збираю, хоча вони і їстівні. Дивіться, тут, тут, там, далі ось, тут, там, там купа, там. Я нарахував їх близько 30 штук. Ось тут уже цілу гору хтось накидав. Ось там є, ось там уже вивернули. Ось так, тут повивертали. Тут так само. Ось він. Ось вони ростуть. Ну, безліч їх тут. Тут прямо корзину можна тих грибів сміло зразу назбирати. Ну, але я таки не беру. Знову у мене дві знахідки, на цей раз досить таки симпатичні. Дивіться, під каменем ось такий тулубанчик осінній. Виріс один, але коренюка в нього, здається, погана. Підгнивша трохи вже. Хоча мені вдасться її витягнути. Ось так гарно. Так витягаю. І ставлю поки що до цих. Це поки що самий більший. Йдемо подивимось на того другого. Я їх зразу обидва побачив.
Ось такий ще один білий гриб. Ну, такі красені осінні. Чудові гриби. Поки вони попадаються не дуже часто, але тим не менш цікаво. О, бачу третього. Дивіться, ще один. Ну, це вже краще. Ось так. Три білі грибочки на полянці. Це вже так цікавіше збирати. Давайте віднесу зразу їх. Я тут не розглядав ще, поки не дивився. Можливо, буде ще зараз якась знахідка. А поки що ось так стільки маю. Ну, недовго збираю. Грибів не дуже і є, але я не здаюся і чекаю свою велику поляну. Ну що, гриби мене починають радувати, тому що все частіше і частіше знаходжу нові екземпляри і хороші екземпляри. На початку були трошки менші, а зараз уже ось у мене ось такі чудові грибочки. Але я ще не чистив, нічого не складав, тому що швидесенько тут побігав, побігав, дивіться, скільки набрав. Ну, шукаємо далі. Що, знахідка на мільйон? <laughs> На мільйон як на мільйон, але дивіться, який нарост на білому грибові. І ще один там маленький, і там у нас ще поки два бачу. І більше нічого не бачив. Але давайте зриваємо цих красенів. Ось це гриби. То є просто казка, а не гриби. Забираємо цих грибів, ідемо зривати тих двох. І будемо тут продовжувати дивитися. Зараз прямо на камеру подивимося, можливо, будуть ще якісь знахідки. Там бачу ще якийсь гриб є, але зараз до нього підійдемо. Давайте вже зірвемо ці два. Так, ось так. Один, другий. Ох, як тримається. Між каменями якось виріс так, що ось я йому коренюку трошки пошкодив. Ось таких 5 грибів плюс. І йду дивитися, що то там ще за гриб виріс. Але цей ми брати не будемо. Теж білий. Ну, таке собі становище жахливе. Тут і залишимо ось так. Хай собі тут сіється. Ось так. Загорнемо. І продовжую дивитися. Можливо, буде ще тут поблизу, тому що місцевість така цікава. Волога є в ґрунті, тому думаю, гриби ще мали би тут бути. Так, коли я сказав, що волога є в ґрунті і гриби мали би бути, то, друзі, в мене знову знахідки, але це вже просто бомба. Подивіться, це просто бомба, не гриб.
Це кращий гриб і за вчора, і за сьогодні. Ось такий. І їх тут зразу три я теж побачу. О, чотири, бачу ще одного. Друзі, п'ять. П'ять знову. Дивіться, є. Третій грибочок. Красота. Четвертий грибочок. Пушечка просто. І п'ятий. О, шостого бачу. Ну це да. Це полювання, що треба. Мені вдалося знайти непогану купочку, як бачите, на цілих 11 білячків. Опа. І продовжую тут шукати. 11 білячків — це, звичайно, порадувало і порадувало. Що я вам зараз покажу, ви не ставите лайки, не підписуєтесь на канал, то я не знаю, що вже для вас маю відзняти. Тому що дивіться, один білий гриб, ще плюс два, три гриба, чотири гриба, п'ять грибів, шість, велетень сім і там восьмий. Вісім грибів плюс, там у нас 11, 19 грибів, друзі, на рівному місці. І це ще не факт, що це всі я знайшов. Можливо, буде ще, дивіться. Складаємо. Цього з-під каміння беремо. О, бачу ще одного. Бачу ще плюс одного до нашої тої купи. О, так. Третій. Отже, четвертий. Так, трошки швиденько я то поскидую. Вибачайте за зйомку, бо грибів, як бачите, багато. Потім часу у відео не знаю, як все струтити. О, бачу ще плюс два. Ну, плюс один, цей плюс, що не бачили зразу. Ось цей. І ще плюс цей, що тепер побачив. Ось такого красеня. Переходимо далі. Зараз порахуємо, скільки я їх тут знайшов. Бо, як бачите, грибів є. Ну, початок був не зовсім вдалий, але це прекрасно я виправив цією купою грибів. Ну, з великим я не знаю, що робити, чесно. Зараз розріжу, подивлюся. А поки що збираю ці всі гриби, яких у нас вийшло близько 20. Так, дивіться, тут іще, дивіться, два гнилі. Два гнилі такі викидаю. І тут ще один гнилий. Три гнилі гриба були ще тут плюс. Викидаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 і там 11, це 21 і плюс Три гнилі, 24. Ну, врахуємо 21. Ось так. Отже, це купа, яку вдалося зібрати, цей ще не розрізав, зараз буду чистити, подивлюся його. А поки що ось мій результат, плюс 21 гриб до тих уже, що в мене є, і продовжую тут шукати. Ось така краса, друзі. Лайк, підписка, погнали далі. Так, попав зразу на 4 або 5, не знаю. Зараз будемо дивитися, рахувати їх. Бо так, роблю все на ходу. Знаходжу, зриваю. Знайшов ще 7 маленьких, але не показував, тому що маленькі, знаєте самі, ну, не цікаво дивитися. Більш цікавіше ось коли знаходиш такі білі гриби гарні. Інколи, вибачайте, трохи криво знімаю, бо рука одна рве, друга знімає, а очі бігають, дивляться по лісу, де ще є гриби. Ну, ось так, бачу, ще там плюс декілька грибів. Це що? Це не білий. Ну, нічого страшного, ще два у мене є. Три, це четвертий. Четвертий грибочок. Ось такий варварським таким способом вирвав його. Четвертий, п'ятий, ось там ще одного велетня бачу. Ну, зараз їх наберу вдосталь. П'ятий, дивіться, який велетень. Шостий. Ну, це просто супер великий гриб. Не знаю, буде він чистий чи ні, але зараз будемо провіряти. Так, поки більше не бачу, але це і так знахідка суперська. Ось такі гриби. Три. І тут у мене також три. Ітого 6 плюс таких грибів. Зараз тут походжу, подивлюся, ще поряд може щось буде. Дивіться, яка знахідка. Дивіться, які гриби знайшов. Один, два, три, чотири. Там п'ятий трохи поїдений. Ось тут шостий вже зірваний. Так, дивимось далі. Сьомий, восьмий. Так. Дев'ятий. Ось такий великий. Йдемо далі. 10-й. 11-й. Так, де там у нас ще були? Ось. 11, 12. На одного трохи не наступив. 13, 14. І дивіться, який ще один. 15-й. Поки це все. Зриваємо і йдемо далі. Пішов ще два, і того вийшло 17. 17 на одному місці. Дивіться, це справжня купа. Ось такі гриби. Недалеко від цих трьох попався ще один білий гриб, але Вони стали попадатися більш рідше і меншими купками вже, як бачите, ну там три перші знайшов, потім ось цей один. Ой, дивіться, тут іще такий маленький біля нього був. Ну, теж два. Стали меншими купками попадатися, але все ж таки знаходити вдається. Йду зараз міняти трохи локацію, можливо, справи підуть краще. Так, зазвичай вже одиночні такі знахідки не знімаю, але це виключення, тому що гриб дійсно гарний і не показати його це була б дурість. Ось такий грибочок, тулубанчик осінній такий гарний. О, суперський. Ну, побільше би таких, але, на жаль, в лісі важко знайти такі молоденькі гарні гриби. Ось так. Що рідкість знаходити такі гриби, і зразу біля цього гриба недалеко знайшов ще ось два такі молоденькі. Цього в мене знову плюс три гриби. Ну, супер. Так збирати люблю, ну. Але не завжди так удається. Трохи локацію знайшов вже гриба, який розвалився, бо його миші сильно погризли. І зараз у мене ось така чудова знахідка. Прекрасний білий гриб. Ще один. Ну, це вже такий вартує уваги, тому що це гарний ось який. Ну, суперський. Друзі, лайк, підписка. Продовжуємо. Гриби ростуть великими купами, як попадаєш, то попадаєш. Знов попав на 12 грибів, 10 зразу нарахував, потім походив, позбирав і ще два дознайшов. Навіть три, але один з них, напевно, буде гнилий. Ось дивіться, плюс один іще буде. Цього не бачив зараз і того ще зірву. Дивіться, такі гриби, два тут. Ну, вони такі не різні бувають. Якийсь трошки кращий, деякий трохи поганіший буде, але воно, цей, дивіться, цей все вже. Цей гриб, ось його повністю хробаки з'їли, і шапочка теж гнила, з неї вже, ну що з такого гриба візьмете. Три гриби ми зірвали, ось такі гарні, і переходимо зривати далі. Цей теж буде поганий. Ну так, бачите, який стан у цих грибів. Ну, не знайшли їх, і вони вже розсипаються. Зараз будемо дивитися, що з цими наступними. Ну, корінець м'який, він буде червивий 100%. Ну а шапочка будемо дивитися по ситуації. Так, ці зірвали. Беремо ось цього. Шапочка начебто хороша. І знизу також хороший стан. Супер. Так, маленький, такі радують, тому що такі переважно чисті. Тому такі гриби радують найбільше. Далі у нас цей гриб не найкращої якості, я вже бачу по ньому. Корінець ось який, бачите? Шапочка ще більш-менш хай буде. Йдемо далі.
Так. Цей у нас гриб. Ну, цей ще більш-менш і корінець відчувається сильний. Так, зараз порахуємо, що ми тут набрали. Бо я ходжу, потім сам забуваю, де гриби були. Так, 4. Тут я зірвав 4. Тут скільки зірвав? Теж 4, 8. І викинули того. І викинули там того. Тобто 8. Повинен бути ще один. Начебто. Начебто ще одного загубив. Раз, два, три, чотири, вісім. Ну нічого, зараз пошукаю, дознайдемо. А ще тут наверху два гриби сховалися. Ось. Перший грибочок. Такий. І другий тут під каменем. Теж його вже геть з'їли, з нього ніщо взяти. Ну така пачка грибів попалася не дуже ефективна, ну але що зробити. Ця знахідка. Перший червоний мухомор цього року. Ось такий. Його також заберемо. Ось такий грибочок. Грибалка закінчилася. Дивіться, скільки грибів вдалося мені зібрати. Не рахував, скільки тут штук. Не важив також, але вчора було в мене 5 кілограмів, здається, тут набагато більше, я думаю, десь кілограмів буде 7. Ну, ось така красота. Стільки грибочків сьогодні вдалося мені зібрати. Лайк, підписка, до побачення.